Абстрактний живопис або безпредметний – це зображення, в якому відсутні реальні предмети та явища. Абстрактний твір створюється за допомогою таких художніх засобів, як кольорові плями, лінії, фактура. Важливе значення в абстрактному живописі має композиція. Побудова композиції абстрактного живописного твору може бути різною. Деякі художники створюють її вільно, безпосередньо під враженням від музики. Інші митці продумують свої композиції детально. Колорит абстрактних творів живопису може бути контрастним чи нюансним, теплим або холодним. Відтінки кольорів можуть плавно перетікати один в інший, як мелодія, а можуть звучати як окремі музичні акорди. Приклади творів абстрактного живопису: Зоряна соната Чюрльоніса, Соната моря Чюрльоніса, Створення світу Чюрльоніса, Ритм і блюз Рубанова, Алегро Йоїча, Ангел страшного суду Кандінського, Симфонія Бущика, Ритм Цико, Ялинкова симфонія Гукалова. Також абстрактні живописні композиції творили Єрмольчик, Щупак, Кузнєцов та інші.